Всім привіт! Вітаю на каналі Купуємо на Ali. Чергові посилки з Китаю. В цьому відео будуть не лише навушники, так що будуть і інші товари. Але для початку скажу так. Кому не подобається моє відео, може я не так знімаю, як вам подобається. Прошу не дивитися відео і не писати всякі дурниці, бо це показує, що ви себе ставите вище за когось. Людина, яка собі, ну, вважає, з Китаю не бере, а вважає себе вище, ну, вона би й не мала такі, то, на такі огляди дивитися. Дивіться на огляди брендів. Чого ви дивитеся Китай і ще всякі дурниці пишете, ти не так знімаєш, ти так. Ну, покажи свій е, канал, покажи, як ти знімаєш, може в тебе можна буде повчитися. Таких людей, як мені писали, треба просто блокувати. Я так буду робити і надалі. Кому подобається, ласкаво прошу. Ну так, може не сподобатись, але це можна просто виключити і все. А так, в принципі, всім я радий на каналі. Так що, кому цікаво, то підписуйтесь, коментуйте коментарі, якщо є адекватний коментар по даному товарі. Можу відповісти, можу порадити, може ще й у вас щось запитатися. А отакі от дурниці, я думаю, кожен би не стерпів. Просто буду блокувати цю людину і все. Добре, не будемо, як то кажуть, починати відео із негативу. Будемо починати ось такої посилочки і по мірі поступлення будемо продовжувати. Так, це чергові навушники acefast T шість. Ці, правда, трошки дорожче були, обійшлись. Я в попередньому відео давав, ну, писав в коментарях, що можна було взяти за в монетах з вісімдесятип'ятивідсотковою знижкою, також із зайти на продавця, взяти ще зібрати купон і досить гарно. У мене знайомий дані навушники купив за сто тридцять гривень. Мені вдалося ще одні було купити, правда, за сто п'ятдесят, або в мене просто на основному аккаунті заблоковані знижки в монетах, а на іншому просто не стало монет.
Так що я даю, <clears throat> даю, ну, написав, мені, може, хтось купив, відпишете, що хтось придбав теж так дешево. Так. Вага посилки двісті дев'яносто чотири грами. Так. Прийшла Міст Експрес. Подивимося. Вони якось так відправляють. Перша посилка прийшла мені Укрпоштою. Перші навушники прийшли, ці прийшли вже Міст Експрес. Ось такі. А тут вже Bluetooth п'ять і три, це новіша модель, бачите? Е, у темно-синіх, у тих, що в мене були в огляді, то там була Bluetooth п'ять і нуль. Це вже, певно, новіша моделька. Так, як Green, Green, Green. Так. Професійно налаштована якість звуку. Звуч-, зручні в вусі, стабільна посадка. тридцять годин роботи акумулятора. Так. Ось так. <clears throat> Так, відкриємо і подивимося. Оці вже так виглядають. Ну, в принципі, я думаю, що то буде все те саме, що і у попередніх. Якось такі. На цих вже видно, що пише acefast. Ну, я вам показував підробки. Підробки — це є ужас. Видали захисну плівку. Все по-українськи пише, все, все як має бути, це приємно. Так. Подивимося, чи та сама комплектація, адже навушнички трошки вже новіша, певно, партія пішла. Вже Bluetooth п'ять і три підтягнули. Так. <clears throat> Так. Такий чоловік силіконовий з логотипом acefast. Тут теж пише acefast, ну просто не видно, але є. Є надпис acefast. Так, на... Ну такий яскравий кислотний колір. Б'є в очі капець. Капець. Так. Так, подивимося ще, що тут. І не будемо вас затримувати. Вже перейдемо до інших товарів. Так.
От кабель теж під колір навушників. Теж є емблема acefast. Ну, не видно. Так. Так, інструкція. Я знаю точно, що в інструкції є українська мова. Подивимося, чи всі амбушюри. Має бути чотири. Ну, тут має бути три розміри, а так має бути чотири. Так. Так, все є. Так що хороші навушники можна урвати за копійки. Також вони дуже гарно будуть пасувати як на подарок дитині, наприклад, на Миколая, на день народження. Гарний яскравий подарок. Ну і виглядають дорого, дороге пакування. Так що даний продукт можу вам рекомендувати. По якості звуку, чесно, не скажу, бо, ну, бо дивився огляди, всі хвалять, всі, що класні навушники. А я не розпаковував. Ні. Я маю на увазі, не включав навушники і не розпаковував. Може, одні, які собі лишу, то я по них, може, десь в якомусь відео скажу. Так, ну, звичайно, якщо буде все добре і будемо жити далі, може припиниться війна, і тоді буде набагато більше оглядів, на більше товарів. Так що чекаємо наступну посилку і продовжуємо. Так, продовжуємо відео. Ось прийшла така велика посилка, це збірна. Це з категорії все від двох доларів. Треба трошечки щось інше купляти, крім навушників. Так. Так, ось така велика прийшла. Тут має бути шість товарів, ну, переважно то один той самий, ну, ніби вид товару. Так. Беремо по наростаючій. Так. Ну, тут, звичайно, то все отако понакидувано. То все вирівнювати треба. Так. Ось така кепка.
Секунду. Ось така кепочка чорна. Мене просили взяти людині для роботи, то я собі взяв. І собі для роботи, ну, і для роботи, і собі, і ще знайомим. Ось такі кепки, то по два долари навіть чуть менше вийшло. Ось така перша. Ну, непогано для роботи і дешево, і досить непогано зроблено. Тільки я не так перекрутив. Так. Ось так, все файно. Ось така може бути. За ті гроші взагалі суперова кепка. Так, одна. Дивимося друга. Ну, посилань на товар не буде, оскільки весь товар з розділу все від двох доларів. То він є в продажі, то його нема в продажі. Так, то ось така. Ну, це вже трошечки краще. Ну, ніби джинсова, але це не джинс. Ось така кепочка, така м'ягенька, ну, прикольна. Ось така ще. Так. Наступна кепка. Тут все в одну ціну, плюс-мінус. Так. Теж все. Оце геть цю заразу. Ще купа шуму. <clears throat> Ось така теж чорна. Ось така кепочка. Чуть вище там. Ось така кепочка. Теж для роботи, от, на гриби, на рибалку. Біля хати щось робити, стає аж по вух. Так. Продовжуємо. Так, ще прийшла ось така. Так, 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 так.
Що воно запаяне. Так. Де це зараза? Ось така літня з сіточкою. Ну, зараз вона не актуальна, а на літо якраз буде саме то. Ось така кепочка. Така ніби плащовка легенька. Ну, думаю, ну є нитки, звичайно, але нитки можна пообрізати. Так, ось така кепочка. Ще одна. Так. Ну і вже остання кепка. Запаяна. Так, де ніж? Ось така. Ось така теж непогана. Ну, то все треба вирівнювати. В принципі, для роботи, для повсякденного носіння підуть. Ось такі п'ять кепочок прийшло. Ну і має бути ще замовляв ще. Теж недорого. Носки. Три пари. Ось так. Ну, правда, є п'ять, але ці щось обійшлися вже дешево. Ось такі носочки. Так. <clears throat> Ось такі кепочки. Ну, на AliExpress тих кепок валом. Вибрати можна, яку хочете і, і які хочете, які хочете колір, що хочете. Так. Так що по мірі поступлення посилок будемо продовжувати.
Тут два товари, але два товари одинакові. Але пакет вже дали такий, що ось так. Один і два. Так. Все. Більше нема нічого в пакеті. Це навушники. Опять навушники зараз напише хтось. Навушники кю два. Ось такі. Ось такий колір прикольний. Так. Ну, це хороші бюджетні навушники, які можна взяти в монетах за недорого і нормальні, досить нормальні навушники. Ось такі в двох кольорах. У мене ще є в чорному кольорі. То повна буде комплектація кольорів по даних навушниках. Білі, чорні і отакі, якби то бускові, чи який то колір фіолетовий. Ось так. Ось такі. Розпаковувати не буду, у мене є на каналі розпакування таких навушників в білому кольорі. Ось так. Рекомендую. Так, хто там пише, ой, ой, рекомендую. Нормальні дешеві навушники. Хто хоче Apple, купує Apple. Хто хоче Samsung, купує Samsung. А кому достатньо просто послухати музику нормально і без понтів, то можна купити дешево і сердито. Тим паче дітям, які то все гублять, ламають. Самий раз. От так. Такий трек номер. Два товари вийшли за дев'ять доларів. Так, що тут у нас? Такі вони маленькі. Так. Це провідні навушники K Z E D X Pro в чорному кольорі з мікрофоном і без мікрофона. Так, одні розпакуємо, подивимося, є що то і як. Так. Розпакуємо. Беремо любі. Мені самому цікаво.
Подивимося, що то прийшло. Так. Ось така коробочка мінімалістична. Маленька, як сірники. Так. Ось такі навушники. Так. Ось так. Ось так виглядає. Так. Ну, діставати нема сильного. Хоча цікаво подивитися, що то за навушники. Так. Ось такий навушничок. В чорному кольорі, прозорий. Видно кабельки, динамік. Так. Ну, мають бути хороші навушники, бюджетні, хороші провідні навушники. В комплектації йдуть амбушюри. Ну, стандартно. І кабель. Не знаю. Ну, звичайний кабель двохпіновим під'єднанням, яким можна, який під'єднується до навушників. S L, двадцять четвертий рік, дев'ятий місяць, десяте число. Свіжі. Гарантійна карта, ну, яка на, не діє у нас. Так. Так, так, так. Ось такі навушнички K Z. Ну, багато продажів, багато позитивних відгуків у продавця. Я вам лишу посилання, собі зайдете, схочете купити. Бажано купляти в монетах, адже можна зекономити кошти. Так що <clears throat> зараз ще буде одна розпаковочка трошки пізніше. Позабираю товари. А так буде багато чого цікавого. Ну, буде багато, ну, я думаю, багато вже навушників не буде. Будуть вже більше інші товари. Дитячий одяг, дитяча обув і так далі. Так що всім, кому цікаве мої розпакування, прошу на канал, підписуйтесь, коментуйте. По бажанню ставте лайки. Всім миру, всім добра і слава Україні!